З перших секунд знайомства Rayman Legends переносить нас у новий чудовий світ. У світ, далекий від японських платформерів Nintendo, які заслуговують величезної поваги, але все ж таки тупцюють на місці. У світ європейського артхаузу, в якому не все так звично і зрозуміло. Відносить туди, де панує прекрасна стилістика французьких мультфільмів на кшталт Тріо з Бельвілю чи старенького Астерікса та Обелікса. Батько серії Rayman Мішель Ансель створив за своє ігрове життя трьох знакових персонажів: власне Rayman, скажених кроликів Rayman та найпрекраснішу дівчину від світу ігор – зеленооку Джейд з Beyond Good and Evil, яка турбувала не одне покоління граючих чоловіків, простих чоловіків. Як стверджує сам Мішель, він надихався азіатськими та слов'янськими казками при створенні своїх ігор. Насправді ж все досить по-європейськи. Середньовічні замки з канделябрами, пишні зелені ліси, темні болота, антична Греція та раптово підводна база у стилістиці Біошоку. Все зроблено з таким смаком та увагою до дрібниць, що немає до чого придертись. Усі пасторальні пейзажі та інтер'єри ніби намальовані фарбою на моніторі. Дивитися на це можна годинами. А коли від споглядання стане вже зовсім солодко, можна переходити власне до ігрового процесу, з яким у Rayman все в повному порядку. Елементарна механіка, що зав'язана на трьох кнопках, не вимагає зовсім ніякого звикання чи досвіду гри у аркади. Підсвідомо зрозуміло, що і коли натискати, навіть без підказок. Пейзажі та ігрові ситуації змінюються з блискавичною швидкістю, що не дає засумувати протягом усіх 120 рівнів. Грубо кажучи, у Rayman дуже різноманітний gameplay, у який цікаво занурюватись. А коли вже все пройдено, усі принцеси врятовано і всі носаті гади поборені, настає час на кунг-фут – місцевого двовимірного футболу на двох або чотирьох гравців. З найближчих аналогій згадуються битви з босами у старій грі про Геркулеса. Все дуже динамічно, весело і різнокольорово. На жаль, пограти з ботами не вийде. Потрібні живі люди, що є непоганим стимулом перестати жахатися від всіх підряд і завести собі на кінець якогось друга або бабу.
Все зайнято, застібни, сука, матню.
Як і про всі прекрасні речі від світу мистецтва, про Rayman дуже важко писати. Детальний розбір гри нагадує аналіз світового шедевру живопису на предмет того, якими фарбами він був написаний і які пензлі використовував художник. Тобто є повною нісенітницею. Розмови про всілякі ігрові рушії та елементи прокачки просто ображають творіння Анселя. Краса в гармонії та нероздільності елементів. Чудернацькі персонажі живуть у невимовно стильному і цілісному світі. Акомпанементом грає мелодійна музика, що надихає та переносить гравця у казку. Цей всесвіт населяють носаті кунфуїсти, феї-жаби, які допомагають у проходженні гри, незрозуміле синє творіння на ім'я Глобекс, скелети-пірати та ще ціле веселе кодло усіляких потвор різного степеню няшості та гротеску. Ubisoft в особі Анселя довела, що у наш час кінематографічного мила та надреалістичних історій з живими акторами в якості ляльок для motion capture ще рано ховати жанр платформерів. Rayman розвив жанр до пікової точки, представивши знайому механіку у блискучому світлі софітів сучасності. У цю гру можна грати самому, можна залучати до неї друзів, коханих, батьків чи маленьких дітей. Усі отримають задоволення від проведеного часу, адже це одна з тих сучасних інтерактивних забав, в якій відсутня вульгарність, насилля та паскудні матюки OpenGamer. Це справжня сімейна гра, що вчить виключно добру і взаємодопомозі. Як платформер, Rayman Legends заслуговує 10 з 10, як найкращий представник жанру на найближчі роки. З погляду ж індустрії в цілому, він сміливо отримує дев'ятку як досконалий арт-проект.
Get your AR online.